Доброго дня, мене звуть Дмитро, я співвласник спортивного клубу «Інтеграл Функцій» з міста Дніпра. Ми працюємо з системою «Instasport» вже більше 3 років з першого дня відкриття нашого закладу. Одна з найбільш зручних функцій системи «Instasport» – це мобільний додаток. Якщо ви його встановлюєте, то клієнти отримують можливість дуже зручно надсилати заявки, бронювати, сплачувати за абонементи. Персонал вашого клубу отримає все це в системі, але у вас так само є можливість і розробити свій додаток. В нас зроблено саме так. Ми зробили свій додаток, який інтегрується з системою «Instasport». «Instasport» дає всі необхідні можливості для нас, як для клубу. Тобто будь-які функції, які нам треба в додатку, ми можемо мати і реалізувати їх по-своєму. Функція, яка дуже важлива для співвласників клубів, це гнучка система оповіщень та подій в «Інстаспорті». Вона дозволяє отримати будь-яку інформацію з «Інстаспорту» у зовнішню систему, наприклад, 1С або БАС. Ми, наприклад, підібрали необхідні нам функції, які ми хотіли інтегрувати, і вся необхідна інформація відправляється до бухгалтерських систем. Таким чином, ми отримаємо повністю всі фінансові розрахунки в будь-якій системі. «Instasport» – це не лише система онлайн-бронювання, та на відміну від інших аналогічних систем, вона може бути платформою або основою будь-яких задач автоматизації спортивного клубу. І саме тому ми її обрали. Вона дає можливість нам реалізувати всі наші потреби управлінчі в рамках однієї системи.